Поки основа рівненського «Вереса» активно готується до весняної частини сезону на зборах у Туреччині, юнацька команда червоно-чорних звикає до тренувань з новим головним тренером. На заміну Олегу Шандруку, який пішов на підвищення у головну футбольну команду Рівного, колектив Ю дев'ятнадцять очолив Станіслав Упілков. Раніше наставник тренував юнаків криворізького «Кривбаса», а нині знайомиться з нещодавніми суперниками, які тепер втілюватимуть його ідеї на футбольному полі.
Що я знав про цю команду, ми слідкували, тому що в одному чемпіонаті грали і готувалися, і он з хлопцями підшучуємо на кожен раз, там, що ми там на останній хвилині забрали у них тоді перемогу.
Новий наставник рівнян планує змінити тактичну схему команди, очікує від своїх підопічних більш інтенсивної роботи, щоб кожен футболіст довів своє бажання не просто перебувати в команді, а дорости до основи «Вереса».
Хочеться додати агресії во всіх ланках, во всіх фазах гри. Це не, не те, щоб ви подумали, агресія – це там підкати, жорстка гра, а, а, а саме агресія з м'ячем, агресія без м'яча.
«Верес Ю дев'ятнадцять» – одна з найстарших команд юнацької ліги. Вісім футболістів вже за півроку не зможуть виступати в чемпіонаті дев'ятнадцятирічних за віком. Один із таких – Дмитро Шух. Гравець вже залучався до тренувань з основою, навіть виходив на заміну у матчах У П Л, але на збір до Туреччини не поїхав.
Я б не сказав, що це тиснуло, було, ну, обідно, але все нормально. Тут буду далі працювати і доказувати, що хочу в першу команду.
Зараз Дмитро разом з однолітками багато працюють на домашній тренувальній базі, щоб якомога якісніше підготуватися до другої частини сезону. Футболіст розповів, що зараз акцент зосереджений на фізичній роботі.
У нас стало більше бігової роботи, і ми зараз дуже займаємося фізичною підготовкою. Ну, поки взагалі без м'ячів, так рідко нам їх дають. А так все чудово, настрій хороший, працюємо.
Допомагатиме Станіславу Упілкову у роботі з юнаками «Вереса» його помічник по криворізькому етапу кар'єри білорус Ніколай Кашевський. З «Кривбасом» тренери припинили співпрацю за згодою сторін. Про конкретні цілі на сезон з керівництвом «Вереса» новий коуч ще не говорив, але основне, каже, це розвиток гравців.
Якоїсь точної цілі нема, якоїсь определеної, але керівництво дуже хоче, щоб був розвиток і не втрачалася якість гри.
«Верес Ю дев'ятнадцять» наразі перебуває на одинадцятому місці у чемпіонаті України. Юнацька футбольна ліга відновиться у двадцятих числах лютого. Тоді вболівальники зможуть побачити усі ідеї нового тренерського штабу в ділі. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.